першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом та толерантності до ВІЛ-позитивних людей. Головна мета – привернути увагу суспільства до небезпечної хвороби та нагадати про профілактику. За офіційними підрахунками, у дві тисячі двадцять третьому році в медичних закладах України під наглядом лікарів перебувають майже сто шістдесят тисяч ВІЛ-інфікованих. Випадки захворювань фіксуються і в нашій громаді.
В Україні високий рівень поширення ВІЛ-СНІД. Для нашої громади ця тема також є актуальною, бо в нас також є люди з позитивним статусом. Ми завжди думаємо, що ВІЛ – це щось далеке, це щось не про нас, але е, факти доводять е, наступне, що коли приходимо, робимо тест, ми часто не підозрюємо, що ми є ВІЛ-позитивними. Кожна четверта людина в Україні не знає про свій позитивний ВІЛ-статус.
На сьогодні найбільш поширеним є статевий шлях передачі інфекції, зазначає сімейна лікарка Анна Глушко.
Найбільше це стосується більш молоді, починаючи, напевно, з шістнадцяти, можливо, і раніше років, до шістдесяти років, люди працездатного віку, які ведуть статеве активне життя, які обирають партнерів, не знаючи ні свій ВІЛ-статус, ні ВІЛ-статус партнерів, які не користуються контрацептивами, не використовують презервативи, мають незахищений статевий контакт.
Потрапляючи в організм, ВІЛ-інфекція руйнує клітини імунної системи. Симптоми розвиваються не одразу. Люди з захворюванням на ВІЛ тривалий період можуть почувати себе добре.
ВІЛ зачасту у нас протікає безсимптомно. Людина може десять років не здогадуватися, що має позитивний ВІЛ-статус. Прояви ВІЛ можуть бути самі різноманітніші, починаючи із загальної слабості, наприклад, це може бути незначне підвищення температури, може просто людина часто хворіти, часто ГРВІ насторожують.
Щоб зберегти своє здоров'я, необхідно регулярно, не менше одного разу на рік, проходити тестування на ВІЛ-інфекцію.
Раз на рік обов'язково. І всі, хто проходять, особливо після, після операцій, перед операціями, переливання крові, татуювання, манікюрні кабінети. Все треба обстежувати. Результат може знати я, медсестра, і сімейний лікар. Все. Більше ніхто. Далі я не можу віддати результати не в регістратуру, тільки на руки, на руки пацієнту і веду до сімейного лікаря.
Швидкий тест на ВІЛ можна зробити у сімейного лікаря. Тестування є безкоштовним, а результати конфіденційними.
Тестуватись на ВІЛ потрібно всім, незважаючи на чи маєте ви хронічні захворювання, чи медичні покази до тестування, чи не маєте. Кожна здорова людина має раз у півроку проходити тестування на ВІЛ. Це є важливо. Наразі це єдиний такий скринінговий метод, який дозволяє охопити велику кількість людей і на ранніх стадіях виявити ВІЛ. Адже Чим раніше виявлений ВІЛ, тим краще якість життя в майбутньому. Це впливає на ефективність терапії. Якщо трапилось так, що ви отримали позитивний тест на ВІЛ, тому ми в таких випадках ми робимо ще два тести іншої серії, щоб переконатися у вірності результатів. І якщо підтверджується, що це позитивний результат, то ми таких пацієнтів скеровуємо у Центр боротьби і профілактики СНІДу в місто Суми.
Держава підтримує лікування ВІЛ-хворих, тому підтримуюча антиретровірусна терапія є безкоштовною.
Незважаючи на те, що медицина з кожним роком на крок шагає вперед, незважаючи на її розвиток, ВІЛ наразі є невиліковною хворобою. Лікування не існує, вакцинації від ВІЛ не існує. Проте в нас є антиретровірусна терапія. Що це таке? Це прийом ліків. Зачасту це у вигляді таблеток, це одна або дві таблетки на добу. Це комбіноване лікування. Людина приймає його, і антиретровірусна терапія нам дає те, що ВІЛ призупиняє свій розвиток в організмі, він не, надальше не розмножується, не руйнує нашу імунну систему. Тобто людина, яка приймає антиретровірусну терапію, вона не може вже передати ВІЛ ніяким шляхом своєму партнерові. Це ніяким чином не скорочує її життя.
За даними Центру громадського здоров'я, найвищий рівень поширеності ВІЛ-інфекції в Одеській, Дніпропетровській, Миколаївській, Київській, Чернігівській та Херсонській областях. Як пояснюють фахівці, терміни ВІЛ, вірус імунодефіциту людини та СНІД, синдром імунодефіциту не синоніми, їх слід розрізняти.
Важливо лікуватися, приймати антиретровірусну терапію, щоб ВІЛ не перейшов. СНІД є наслідком прогресування вірусу імунодефіциту людини в організмі. Це вже серйозне захворювання, яке призводить до смертельних наслідків. Важливо лікуватися, приймати антиретровірусну терапію, щоб ВІЛ не перейшов в СНІД. На жаль, у нашій громаді були смертельні випадки від СНІДу, тому закликаю всіх проходити регулярно тестування. Тестування можна пройти у вашого сімейного лікаря, звернувшися. Це безкоштовно, це конфіденційно, це швидко. п'ятнадцять хвилин і ви вже маєте результат тесту.
Щороку до першого грудня у Центрі первинної медичної допомоги проводять Міжнародний тиждень тестування на ВІЛ. Це швидко, безкоштовно та абсолютно конфіденційно.
Шановні мешканці громади, закликаю кожного прийти, зробити тестування, якщо ви цього ще не зробили протягом року. Це важливо, це обов'язково раз на рік, як мінімум, а бажано кожні шість місяців. Турбуйтеся про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Будьте здорові!
Пам'ятайте, вірус імунодефіциту небезпечний, доки не виявлений. Регулярне тестування – ознака вашої поваги до себе і тих, хто вам не байдужий. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.